Офісний менеджер, бухгалтер – професії, без яких неможливо уявити злагоджену роботу підприємства. Багато хто вважає цю професію нудною, нецікавою та монотонною. Я думаю інакше. Моя майбутня професія бухгалтер небезпечна, важка, важлива і цікава.
Що являє собою професія бухгалтер? В обов'язки бухгалтерської служби входить ведення обліку матеріальних цінностей, нарахування заробітної плати, ведення податкового обліку, розрахунок і сплата податкових платежів і внесків у позабюджетні фонди, здача звітності в контролюючі органи. Тому що без бухгалтера неможливе існування будь-якої компанії, так як кожна організація повинна відстежити всі виконані господарські події.
До обов'язків офісного службовця, як правило, входить приймання і контроль правильності оформлення первинних документів, проведення накладних розрахунків за окремими дільницями бухгалтерського обліку, реєстрація бухгалтерських проводок і рознесення їх за рахунками, складання бухгалтерської звітності та інші.
Небезпечна і важка, тому що бухгалтеру в роботі, подібно саперу, не можна помилятися. Помилки можуть привести до санкцій, штрафів тощо. Крім того, труднощі можуть полягати в протиріччях бухгалтерського і податкового законодавства, а також у постійних змінах в законодавстві. Тому професійний бухгалтер зобов'язаний бути завжди на висоті, постійно вдосконалювати свої знання, бути в курсі усіх змін.